І так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі crypto crew. І як завжди, ми розпочнемо це відео саме з невеличкого фрагменту попереднього відео, для того, щоб зрозуміти картинку цілісну, що ж ми тут робимо, що ж ми тут говоримо, як воно все ж таки відпрацьовує чи не відпрацьовує. Отже, дивимося. Ми знаходимося в енному боковику. Якщо подивитись ф'ючерсний графік, який я закидував якраз в Telegram-канал наш, ми написали такі думки. У нас була девіація зверху, логічно було б побачити девіацію знизу, потенційна зона з роботою для лонгу. В принципі, всі фактори говорять про те, що лонг має знову ж таки відбутись. Як ви вже побачили, саме з того фрагменту відеоролику ми прийшли на дану девіацію з боковика вниз і побачили досить таки гарну реакцію, та ціна повернулася назад в боковик. Зараз що ми бачимо? Тобто ми розглядаємо локальну картинку, і локальна картинка наступна. Біткоін насправді веде себе трішки в'ялувато порівняно саме з етапами ось цього бурхливого росту тут і тут, але потрібно розуміти, чому так відбувається. Зараз насправді чому так відбувається? Тому що в мережах насправді зараз дуже багато фаду, і Forbes починає підливати. Цитую: перетасовування активів Binance минулого року дуже схоже на маневри FTX. Для того, щоб більш детально подивитися цю інформацію, вам потрібно підписатися на наш Telegram-канал, який знаходиться за лінком під цим відео. Переходьте, листайте, та там ви зможете прочитати всі ці думки, плюс мій коментар. Бачимо, що на ринку фаду вистачає, саме із-за цього біткоін зараз більш-менш в такому балансі знаходиться, в стагнації. Побачили ми з цієї зони дуже гарну силу покупця. Ну а зараз, коли ціна за біткоін дійшла назад в діапазон нашого боковика, ми бачимо баланс і включення продавця. Будемо стежити, будемо дивитися, можливо, ми зробимо ще один пересвіп перед тим, як іти нагору. Потрібно дивитися в моменті. Ну а поки біткоін займається тим, що ходить на 200-300 пунктів вверх та вниз, ми з ком'юніті не сидимо на місці, тому що альткоїни досить себе гарно показують. І навіть тут зараз в моменті я тяну угоду по монетці FIT. В нашій закритій спільноті ми дали цю монету, люди також заходили, також тягнуть профіти по цим угодам і альткоїни дають. Так само це було і з BLZ, тобто монета Bluezilla і RLC. Тож дивимося, альти підтягуються, отже домінація трішки з біткоїну йде саме в альткоїни. Ну а головне, що нам потрібно розуміти із глобального, це те, що ми можемо бачити, що майнери з початку року до цих пір знаходяться в фазі накопичення. Отже, вони очікують ще вище ціну за біткоін, і вже тоді будемо дивитися в моменті, чи будуть наростати продажі. Нагадую вам, що не так давно, ну для нас це не так давно, а саме в 22-му році, літом, майнери в цьому діапазоні також переставали спродувати біткоін, і ми побачили дуже гарний активний ріст.
Хоч і після цього було дуже багато поганих новин, погані макроданні. Наразі ми бачимо ситуацію таку саму, макроданні не найкращі. Очікуємо наступних засідань ФРС. Що ж буде говорити голова ФРС Пауелл? Вони будуть вимушені проводити жорстку монетарну політику, інакше вони допустять помилку таку саму, як зробили в 1970 році, коли був період, якраз таки, коли інфляція вийшла з-під контролю, і Полу Волкеру, це тоді він був головою ФРС США, він був змушений підняти ставку на цілих 20%, що спричинило дуже довгу стагнацію на ринку. І, до речі, так як я вже проводив стрім і розбирав повністю цю ситуацію, наступна тема із таких глобальних і цікавих, я так вважаю, це тема чорних лебедів. І ви всі маєте знати, що таке чорний лебідь, тому що ви працюєте на ринку, вам потрібно будувати свою стратегію, але як інвестор ви маєте знати, що це таке. Якщо вам ця тема дуже цікава, пишіть в коментарях обов'язково про це, і я зніму відеоролик для вас. Також на цьому відеоролику я хочу, щоб ви поставили 1000 лайків, і тоді я продовжу знімати відео по біткоїну кожних 4 дні для того, щоб тримати вас в курсі всіх подій. 4 дні – це якраз таки дуже класний інтервал для ось таких відеороликів, тому що я можу вам висвітлювати не тільки глобальну картинку, а й локальну. Отже, все ж таки ми очікуємо глобально біткоін ще вище, поки біткоін показує свою таку невеличку слабкість в моменті, в принципі, можна це так назвати. Ми підбираємо позиції та спекулюємо, тому що альткоїни показують себе дуже і дуже гарно в цих моментах. Ну і якщо подивитися на індекс долару, давно я, до речі, на нього не дивився. Ті, хто олди на каналі, знають, я розповідав, що чекаю індекс долару на відмітці в 115. Ми трішки не дотягнулися, але все ж таки ми побачили спад індексу долару, що, до речі, дуже гарно повпливало на ринок. Коли індекс долару падає, то ринки починають дихати новим диханням. А зараз ми бачимо, що йде знову корекція вверх, і, можливо, це навіть не просто корекція, а саме тренд, тому що, скоріш за все, ФРС США будуть вести більш жорстку монетарну політику, і ми зможемо в гіршому випадку побачити новий хай. Я раніше думав, що політика ФРС США не буде пом'якшуватись саме до того моменту, коли інфляція не почне стійко падати. Я говорив про відмітки, що можна очікувати DXY саме на відмітці 120. Якщо ми підемо до тих відміток, то всім ринкам буде дуже боляче, так як це ринок високоризикових активів. Дивимося далі. Тим часом регулятор не стоїть на місці. І насправді мене це трішки лякає, тому що вони дуже-дуже крепко взялися за ринок криптовалют саме в США. Ну і, звісно, під роздачу будуть потрапляти усі. На фоні цього раніше ставалася ситуація, я про неї розповідав в минулих відеороликах, як комісія з цінних паперів пред'явила Paxosу за BUSD, що це цінний папір. А хто ж дав наводку? А наводку дав Coinbase, можна так сказати. І зараз ми бачимо ось такі Висловив від CEO Coinbase. Нам потрібне чітке зведення правил регулювання, так як традиційні фінансові компанії інтегрують криптовалюту. Далі, я думаю, що у нас хороші відносини з SEC. Тобто видно, що йде зараз така плідна боротьба за ринок криптовалют в США. І звісно, що після краху FTX Binance має більше шансів зайняти першу сходинку на цьому ринку. Ну а поки що цю сходинку займає Coinbase, який також не буде здаватися. Ну і в дійсності ми знаємо всі ці моменти, які я розповідав раніше, зв'язки CEO Coinbase з багатьма структурами, одною з яких являється SEC. Тому будемо дивитися дуже уважно за ринком. Поки що ситуація така: ми або зараз вже показуємо силу в моменті і йдемо вище, або все ж таки ми робимо пересвіп і тоді будемо знову таки приймати рішення в моменті для того, щоб бачити, що буде відбуватись. Ви ж, якщо хочете спекулювати, то з цієї зони можна було набирати гарні лонги. Ранніх лонгістів ми вибивали, тут можна побачити, але все ж таки, якщо користуватися невисокими плечима, ось як я, до прикладу, в позиціях з невеликими плечима, це з п'ятим, і в загальному тут позиції в мене маленькі, так як я не являюсь трейдером, я користуюсь аналітикою наших трейдерів, то можна досить таки гарно заробляти, поки ринок знаходиться в цій стагнації. Якщо будуть якісь критичні зміни, то я обов'язково першими сповіщу людей в нашому Telegram-каналі, тому ще раз підписуйтесь, також підписуйтесь на наш канал, проявіть активу. Надіюсь, що через 4 дні буде ще багато крутих новин, і я вийду до вас з новим крутим відеороликом. Всім дякую за перегляд, всім пока.